Масове ДТП у Києві. На Подолі некерований трамвай врізався в десятки машин, перш ніж зупинився. Є постраждалі. Докладніше далі. На Глибочицькій вулиці у Шевченківському районі трамвай на повній швидкості протаранив близько 10 автомобілів і врізався в інший трамвай, створивши хаос на дорозі, повідомляє РБК Україна. Київська міська державна адміністрація зазначила, що у трамваї відмовили гальма, і він неконтрольовано їхав з гори. Це стало причиною масового ДТП. Очевидці розповідають, що трамвай мчав на повній швидкості, не зупиняючись перед перешкодами. За іншими даними, знову ж таки зі слів інших очевидців, водій в цей час не перебував за кермом, а транспорт попутно зійшов з рейок. Прес-служба патрульної поліції Києва підтвердила, що внаслідок аварії постраждали шестеро людей, яким наразі надається медична допомога. Значних травм вони уникнули. Крім того, поліція попереджає про значні ускладнення у русі транспорту в обох напрямках через аварію. Будьте обережні та пильні. Бережіть себе. Аби бути в курсі подій, підписуйтесь на наш канал, ставте лайки, рекомендуйте друзям.